В Україні сьогодні відзначають День українського добровольця. Дата чотирнадцяте березня обрана не випадково, адже саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану і сформували перший добровольчий батальйон. Наразі тисячі чоловіків і жінок різних професій зі зброєю в руках боронять Україну, її суверенітет та незалежність від російських загарбників. І за це ми їм дякуємо щодня. Власне, подякувати нашим добровольцям сьогодні прийшли е, небайдужі і мешканці Києва, і гості у Деснянському районі, покласти квіти і вшанувати пам'ять тих, які загинули, захищаючи нашу державу. На місці перебуває наш Влад Величко. Владе, привіт тобі і розкажи, будь ласка, так, хто прийшов і чи багато людей прийшли сьогодні вшанувати пам'ять саме у Деснянському районі?
Привіт, Олесю, доброго дня, кияни. Для того, аби продемонструвати, скільки людей прийшло, я попрошу мого колегу-оператору продемонструвати вам. От сьогодні біля пам'ятника воїну-добровольцю, який знаходиться у Деснянському районі, зібралося досить багато людей. Бачимо, ми тут приїхали сьогодні вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну, а також віддати шану і подякувати тим, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу незалежність. Прийшли як звичайні жителі Києва, так прийшли дійсно і військові, які склонили голову перед своїми полеглими побратимами, фотографії яких ось розташовані, власне, під ось цим пам'ятником. Бачимо ми багато квітів, урочиста варта теж була тут присутня. Тобто ми пам'ятаємо і ми дякуємо. Знаємо ми, що на честь захисників України саме ось цей пам'ятник відкрили у дві тисячі шістнадцятому році, а День українського добровольця започаткували у дві тисячі сімнадцятому році. І ось після цього кожного року, саме чотирнадцятого березня, вся держава відзначає і низько вклоняється нашим захисникам, тому що саме воїни-добровольці були серед перших у далекому, здавалося б, дві тисячі чотирнадцятому році, і саме добровольчі загони першими стали на оборону нашої держави ще проти так званих квазіутворень ел де ен ер, коли Росія вела так звану гібридну війну і не було ще цього повномасштабного вторгнення. Та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кількість добровольчих формувань в Україні значно зросла, тому що досить багато є свідомих та незалежних українців, які готові не за гроші, а за ідею і за любов до батьківщини тримати зброю у своїх руках і захищати життя всіх нас з вами, для того, щоб ми могли ось в цей день вшанувати пам'ять, для того, щоб ми могли кожного дня спокійно випити каву. Всі хлопці сидять в окопах, тож ми дякуємо їм і низько вклоняємося всім захисникам України, які загинули, захищаючи нас з вами. І про це, про це хтось його називає святом, хтось називає Днем пам'яті, краще не розкаже ніхто, аніж сам воїн-доброволець. Тож прошу пряму мову добровольця.
Ну, це свято, День пам'яті, люди по-різному оцінюють, але цей день в честь тих, хто добровольно став в лави людей, які захищають нашу батьківщину. Ми в цей день згадуємо тих, хто загинув. Ми в цей день зустрічаємось з тими, хто досі знаходиться в строю. Дай Боже їм всім здоров'я, сили, натхнення і нехай все буде добре. Тобто цей день, коли люди зустрічаються, які захищають Україну, стали першими до лав.
Якщо ж ви хочете доєднатися до цієї подяки, принести квіти та вклонитися, е, згадавши пам'ять наших воїнів, ви можете відвідати прямо зараз також е, в районі Деснянському вулицю Лісківську, тому що ось після цього нашого заходу е, вся ця група переїжджає туди разом з оркестром, разом з добровольцями, разом з ведучими, будуть вшановувати біля тамтешнього меморіала пам'ять наших захисників. Тож на цьому, Олесю, передаю тобі слово.
Дякую, Влада. І насправді ще хочу зачитати повідомлення нашої глядачки, пані Любов, яка пише якраз щодо добровольців. Поважаю, шаную і пишаюсь. Саме на таких людях тримається світ. Такі люди кують перемогу, адже вони є той незламний світ нашого народу. Слава нації!